Арка East Blue – перша арка в One Piece. Давайте ж розберемося, в чому її переваги, недоліки і що не так з аркою East Blue в One Piece. І одразу почнемо з першого недоліка – це затягнуті скетчі. Я впевнений, багато хто з вас бачив комедійні серіали, де були скетчі, були скетч-серії, де проблему вводили на одну серію і в тій ж самій серії її вирішували. Така сама проблема є і у One Piece, так як перші арки хотіли показати пригоди, хотіли показати злодіїв і проблеми, які вирішувались в контексті тої самої арки, без якогось одного цільного сюжету. І з одної сторони це добре, а з другої сторони, як же це ж затягнуто. Так, зараз багато хто, хто давно передивлявся арку East Blue, думає, та що там, там чуть-чуть, там вони трохи з Альвідою, там трохи з Морганом, там трохи з Багі, а потім Гопі Арлонг і Смокер. Але ви забуваєте, що це трохи, це 53 серії. Але чому воно так затягнуто? І ми переходимо одразу ж до другої проблеми, яка дає нам відповідь на першу. Це сили злодіїв. І тут дуже важливо, я беру саме сили злодіїв, а не їхні характери. Так як всі, за винятком Альвіди і Моргана, є неймовірно цікавими, неймовірно розкритими персонажами. Капітан Куро – це мало того, що прототип Крокодайла і в майбутньому Дон Кіхота до Фламінго, такого хитрого і підступного пірата, він ще й має одну з самих чітких і прописаних мотивацій у всьому One Piece. Чи Багі, який здається просто клоуном, який є комедійним персонажем, і багато хто ставить його навіть в ранг антигероїв, такий хі-хі-ха-ха, якому постійно не везе і за що він так вигрібає, але разом з тим маніакального психопата, який за просто насмішки над собою готовий вбити свого накаму і підірвати півміста заради розваги, просто заради того, щоб втішити своє его і довести самому собі, що він не настільки жалюгідний, як здається. Так, Багі – це кровожерливий тиран, а не просто смішний хі-хі-ха-ха персонаж. Чи Дон Кріг, який, наприклад, являється ідеальним піратом. Не ідеальним піратом з точки зору Ван Піса, а ідеальним піратом взагалі. Якщо, в принципі, ми беремо образ пірата з усього, що ми бачили, не тільки Ван Піса, там фільми «Пірати Карибського моря», чи гра Assassin's Creed Black Flag, чи якісь повісті, чи історію, то Дон Кріг – це, на мою думку, взагалі ідеальний пірат і прототип навіть чорної бороди в якомусь плані, який не цурається всіх методів і всіх хитростей, щоб добитись своєї цілі. Чи Арлонг, який є найкращою риболюдиною серед всіх риболюдей, який навіть кращий за Джимбі і Широхоші. Про Коді Джонса я взагалі мовчу. Всі ці персонажі дуже цікаві, розкриті і мають свої цікаві характери і бекграунди. Але їхня проблема в тому, що вони є капець якими слабкими, і вони не представляють реальної загрози для Луфі і Зоро і інших мугівар. І через це нам приходиться тягнути, тягнути і тягнути, як в арці сиропу, просто щоб Луфі і Зоро не сплітбліцнули Куро. Просто щоб Луфі не прибив Арлонга, йому треба застрягати, щоб інші мугівари могли побитись, і тільки потім, розтягнувши це на купу серій, Луфі таки переміг Арлонга, що, до речі, повністю вбиває атмосферу і вбиває крутість момента, де Намі кричить: "Луфі, допоможи мені". І, до речі, таких сцен в One Piece дуже багато, де дуже крутий саспенс, і здається, от Луфі серйозний, ламається вже в наступній серії знову дурачкою Луфі, але конкретно цей аспект Ейчіро Оди і чому цей прийом не працював ні перший, ні другий, ні третій, ні четвертий раз, ми розберемо якось в окремому відео. Але ось ця проблема з сюжетним заниженням і постійно якимись тупими ситуаціями, через які герої не можуть одразу перемогти своїх лиходіїв, а мусять їм піддаватися і перемагати їх в результаті кінці, є також суттєвим мінусом. І знову ж таки, ці арки не є прям душним, ну за винятком хіба арки села Сиропу. Але вони затягнуті, і це дуже і дуже відчувається. Це непогано з точки зору атмосфери, тому що нам хочуть показати таку подорож, знаєте, таку вона така от в них подорож, і в них така атмосфера, пригоди, цього всього. Але все ж це затягнуто. І зараз ми розберемо ключову проблему. І для того, щоб розібрати цю ключову проблему, нам треба вийти з вакууму. Тому що якщо розбирати всередині самого One Piece, East Blue не є аж капець якою затягнутою сагою. Але давайте дивитись з точки зору не вакуума всередині One Piece, а з точки зору просто аніме. Арка East Blue, вся ця сага з всіма арками, так, з аркою Моргана, з аркою Багі, з аркою Куро, Дона Кріга, Арлонга, Смокера, займає 53 серії. Треба розуміти, що ця арка є вступом, де нас знайомлять з героями, показують їхню мотивацію, розкривають світ. Це вступ, це навіть не основний початок основного сюжету, це просто вступ, це пролог. Це навіть не початок. 53 серії. Для порівняння, два сезони Магічної битви мають 47 серій. Таку ж саму кількість, а саме 53 серії, мають повністю перший і другий сезон Demon Slayer, а також 9 серій з 11 третього сезону. Також 37 серій має одне з найкращих аніме в історії «Зошит смерті». Повністю вся історія Ягамі Лайта розкривається за 37 серій, в той час як в One Piece це тільки вступ. Це просто для розуміння. Дороро, Вбивця Акаме, два сезона Кода Гіаса – це все менше за вступ One Piece. І добре, я розумію, можете спокійно сказати, типу, що ну, це некоректно, зараз мангаки пишуть по-іншому, більш динамічно, а тоді було так от розмірно. Гаразд, давайте порівняємо One Piece з тим, з ким їх часто порівнюють, з іншими сьоненами Великої Трійці, з Наруто Масасі Кісімото і з Блічем Тайто Кубо. Давайте порівняємо з ними. І так, в Наруто на момент 53-ї серії нас знайомлять з Джирайю. Вже на цей момент ми задаємося такими питаннями, як: а чи зможе Наруто скласти екзамен на Чуніна? Чи зможе він відомстити за Хінату Неджі? Чи зможе Саске перемогти Гару? Чи витримає Коноха нападу Орочимару? Чому Кабуто хотів вбити Саске? Він з Орочимару чи він проти Орочимару? І хто цей старий? І треба зауважити, що в Наруто також була вступна арка, також був пролог. Це перших 5 серій і арка Країни Хвиль, що сумарно займає 24 серії. І незважаючи на менший хронометраж, мені здається, на мою особисту думку, ви можете з цим не погоджуватись, я буду радий почути вашу думку в коментарях, арка Країни Хвиль краща всіх саг S East Blue разом взятих. Якщо вам цікаво пояснення, чому так, можу зняти про це окреме відео. Добре, йдемо тепер дивитись до Бліча. Тайто Кубо, 53 серія. Чи зможе Ічіго освоїти за 2 дня Банкай? Чи спасе він Рукію? І чи стратять її? Чому Кінпачі зрадив своїх і вступився на сторону головного героя? Хто вбив Айзена? І чому Гін такий незрозумілий? Скільки питань, це по факту був пік Бліча, до якого, на жаль, Тайто Кубо так і не зміг дотягнутись, і в подальшому тайтл почав регресувати, але це окрема історія для окремого відео. В Тайто Кубо також була вступна арка на 20 серій, це арка тимчасового Шинігамі, але заради правди вона набагато слабша, чим арки East Blue в One Piece. В принципі, це були всі мінуси, але незважаючи на ці мінуси, а саме затягнутість, а саме велика кількість серій, особливо в порівнянні з іншими аніме, зливання героїв і постійні затягування, щоб вони їх просто не спідбліцнули, і якась відсутність цільного сюжету, що відбиває бажання дивитися в багатьох людей. Все рівно я обожнюю ці арки і їхню атмосферу. А на цьому в мене все. Побачимось на відео, що не так з Алабастою. Ставте лайки, підписуйтесь і діліться своєю думкою в коментарях.